Дорогі друзі, дорогі колеги, дорогі партнери благодійного фонду «Мрію жити», дорогі небайдужі українці. Ми щиро дякуємо, що ви зібрали 25 тисяч гривень на реабілітацію моєї доньки Чехонадської Вероніки в центрі реабілітації «Крок за кроком». Усе це сталося за сприяння і сумлінної праці Ірини Поповської, директорки благодійного фонду «Мрію жити», а також багатьох українців, яких ми знаємо і не знаємо, які донатили свої пожертви. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви не забуваєте про дітей з інвалідністю під час повномасштабного вторгнення, адже вони є найбільш незахищеними. Щодня представники нашої країни, родини, діти з інвалідністю потерпають від ракетних обстрілів, від ворожих атак, перебувають в укриттях. Але попри це, люди, які працюють і які допомагають дітям з інвалідністю, продовжують свою реабілітацію, продовжують свою роботу. Я хочу закликати вас не бути байдужими, і коли ви бачите збір коштів на реабілітацію дитини з інвалідністю, навіть маленькі суми закривають великі збори, а це означає можливість доньці продовжувати далі повноцінне життя, не мати соціалізацію, мати можливість покращення здоров'я. І саме головне, пам'ятайте ці слова, що кожна ваша добра справа хай повернеться до вас сторицею. Ми вам дуже дякуємо, бажаємо усім миру, здоров'я і добра.